Суд постановив надати додатковий захист обвинуваченому в убивстві Ірини Фаріон. У Шевченківському райсуді Львова відбулось слухання справи про вбивство мовознавиці. І захисники обвинуваченого попросили про додатковий захист у зв'язку із появою в соціальних мережах погроз до нього. Підтримати підозрюваного В'ячеслава Зінченка прийшли його друзі та мама. Вони були у футболках із зображенням хлопця. Інше клопотання подала донька Ірини Фаріон Софія Особа на відшкодування п'ятнадцять мільйонів гривень моральної шкоди. За її словами, всі ці гроші планує передати до Збройних сил України, зокрема військовому підрозділу, в якому служив її чоловік Василь Особа. Колегія суддів долучила позовну заяву до справи. За клопотанням захисту суд оголосив перерву в судовому засіданні до тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Всі кошти, які ми отримаємо, отут чітко написано. Принагідно повідомляю, що сума відшкодування моральної шкоди буде перенаправлена для потреб Сил безпеки та оборони України, зокрема для підтримання підрозділу, де проходить військову службу та загинув мій чоловік Василь Особа. Тобто всі кошти будуть передані і скеровані для Збройних сил України. Ніхто, я особисто тих коштів мати не буду. Ми все робимо заради перемоги, і обвинувачений Зінченко понесе максимальну міру покарання і сяде довічно.
Я прошу суд сприяти е, здійсненню ну, якихось додаткових заходів охорони на в'їзді і на при доставці і при відвозу мого підзахисного з суду, тому що охорона дуже добре справляється з питанням захисту підзахисного від мене, але коли, ну, я бачив, як вигружається з машини Зінченко і як його повертають назад, він зовсім відкритий в просторі, і ось такі погрози викликають, ну, в мене певний страх, певне занепокоєння того, що ми можемо втратити нашого обвинувачуваного.
Нагадаю, раніше Зінченку продовжили термін перебування під вартою без права застави до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Справу перекваліфікували. Його звинувачують в умисному убивстві, і хлопцю загрожує довічне.